Чи тільки терни на шляху знайду, чи стріну, може, де і квіт барвистий, чи до мети я певної дійду, чи без пори скінчу свій шлях тернистий. Бажаю так скінчити я свій шлях, як починала, із співом на устах.
Доброго дня! Щойно ви мали змогу почути прекрасний солов'їний голос народної артистки України Лідії Кондрашевської. Сьогодні ми зібралися, аби ще раз згадати нашу талановиту землячку, а також з нагоди другого регіонального дитячо-юнацького конкурсу сольного академічного співу імені Лідії Кондрашевської. До слова запрошується голова райдержадміністрації Ященко Світлана Петрівна, голова районної ради Левченко Олександр Миколайович та голова міської ради Богдан Андрій Іванович.
Шановні присутні, сьогодні ми зібрались на відкриття великого творчого свята дитячо-юнацького конкурсу сольного академічного співу імені Лідії Кондрашевської. Конкурс започаткований в 2015 році за ініціативи Городнянської школи мистецтв та за сприянням сім'ї співачки в особі невістки Карини та Сина Назара в пам'ять про народну артистку, талановиту жінку, дитинство та все подальше життя якої пов'язане з селом Смичів нашого рідного Городнянського району, Лідію Іванівну Кондрашевську. Творчість не має кордонів, талант не має визначеної адреси. В цьогорічному конкурсі беруть участь діти з районних музичних шкіл Чернігівської області та студенти Чернігівського музичного училища імені Ревуцького. Гостинно запрошуємо талановитих і обдарованих дітей на свято музики і співу, справжньою красою якого буде велике сузір'я яскравих і неповторних дитячих талантів, свято творчості та втілення дитячих зіркових мрій. Дорогі друзі, бажаю кожному з учасників здійснення заповітних мрій. Ваше життя хай буде барвистим, яскравим і щасливим, а творчість досягає великих перемог. Нехай у ваших серцях завжди, завжди йдуть поруч добро, надія, віра і любов.
Всіх присутніх в залі вітаю з святом сольного співу. Особлива шана і подяка нашим гостям, які приїхали, і Лідію Іванівну Кондрашевську ми будемо пам'ятати завжди, а хочеться побажати юним талантам творчого успіху. Я думаю, цей конкурс, який вже двічі проводиться, започаткований був ще раніше, буде у нас проводитися постійно, і ми завжди будемо шукати, і обов'язково ми знайдемо на Городнянщині, на Чернігівщині і на всій Україні таланти, і тому, що ми солов'їна Україна.
Шановні присутні, дорогі конкурсанти, учасники, гості, родина Лідії Іванівни, нам дуже приємно, що сьогодні ми підняли рівень цього фестивалю, цього конкурсу і вже проводимо на будинку культури, розширилась географія цього конкурсу. Якщо говорити про Лідію Івановну, то, звичайно, можна багато говорити, тому що це дійсно була городнянський соловейко на теренах України, але її аплодували на всіх сценах і за кордонами України, в інших країнах. І в тому числі вона була і співала і у нас в Городні, хто пам'ятає. На жаль, життя рано обірвалося Лідії Івановни, але ж залишилась пам'ять, залишилось її надбання, творчість, залишилась родина, яка допомагає зробити цей конкурс, і це нам дуже приємно. Ми теж будемо його підтримувати, розширювати, географію розширювати цього конкурсу, щоб нам приїжджали діти із інших областей, і зал, я думаю, що наступний раз буде наповнений більше.
Я хочу подякувати всім. Я хочу сказати, що таланти в нас є. Якщо не проводити конкурсу, то їх, звичайно, ніхто не побачить. Тому ці конкурси треба проводити, і таких буде у нас, сподіваємося, що таких, як Лідія Кондрашевська, у нас, впевнений я, що вони будуть такі таланти, які знову будуть прославляти і нашу Городнянщину, а ми будемо цим гордитись. З гарною цією подією вас всіх, з наступаючими великодніми святами, які скоро будуть, завтра вербна неділя. І бажаю всім здоров'я, миру саме головне і успіху. Хай переможе той, хто дійсно талановитий.
Розпочати згадку про Лідію Іванівну хочеться віршем, який був написаний до ювілею артистки поетесою Мариною Свириденко, подругою Кондрашевської, людиною, котра добре знала її. Тому і вірш дуже схожий на біографію. Поздоровляю я сьогодні жінку, закохану у музику життя. У неї кожен рік нова сторінка, що створює надійне майбуття. Перетинала негаразди мужньо і гордовито увійшла у світ, бо зручної нагоди не чекала і берегла душі весняний цвіт. Той білий спалах найстрункіших вишень, немов хмаринки впали на садок, солодкий спомин, дивовижна тиша і весняний розважливий струмок. Життя її ламається зненацька. В 2 роки вже лишилась Ліда батька, жде ранній материнський заповіт. Дитинство Ліди незабутній смичин, ллє свіжість лісу в пахощі садів. Зелена хвиля тягнеться велично, йде вітерець від зораних полів. Природній рів насниться і ночами. Гриби збирала, квіти і щавель, тут гралася у жмурки із братами, смачний вдихали запах від осель. А за селом піщані дороги, цикорій сяяв небом голубим, синіла валер'яна вздовж дороги, її не пройдеш літом дощовим.
Пірнали на заплаві зранку гуси, і поряд красувався чистий сноп. Дідок рибалка шепотів щось в вуса, а хтось на випас вже зганяв корів. Ця мрійна річка пробігала сивою, де літня липа зберегла красу, яку Шевченко залюбки угледів і малював раненько у росу. Все навкруги сприяло для таланту, здіймався Лідин чистий голосок. Коли звучали в радіо куранти, то Ліда вже місила десь пісок. Співала дзвінко, як рясна синиця. Цю спадщину їй дядько передав. На нарізанні торфу, в косовицю він за собою дівчинку тягав. Разом співали, затихали люди, любили всі дует їх чарівний. Ніхто не думав, що це далі буде. Все гомоніли, як бджолиний рій. З дитинства почалось життя активне, а шлях музичний Ліду наче вів. І музучилище закінчила у Рівне, в консерваторію поїхала у Львів, столична опера відчинить свої двері, Італія на стажування жде, американські аплодують мери, на європейську сцену увійде. Стікало до колін її волосся, а очі васильково-голубі, неначе в них ранкові чисті роси, в яких колись ганяла босоніж. А музика їй сили надавала, палке кохання ріже знов життя, сама вона синочка підіймає і думає сама про майбуття. Країна надає своє визнання, заслужена, народна вже вона, майстерний спів з рухомістю єднання, природня врода, дивна, чарівна, сприймає враз невістку, наче доньку, і серцем знепокоєним своїм знаходить спокій дивовижна ненька, і наче ще світліше в хаті їх. Каріна, як запала Ліді в душу, на зараз щастя їй понад усе. Але сьогодні я сказати мушу, нехай кохання з мрією прийде, самі ще впору Ліді вийти заміж, та ще де ж крилаті ті чоловіки, як гуси приземлились поміж нами, неначе зіпсували їх віки. Найкращої бажаю, Ліда, долі. Жіноче щастя, хай воно прийде. Дзвінкий твій спів лунає на роздоллі й палає в серці літо золоте.
Лідія Івановна народилася 20 травня 1952 року в селі Гута Костопільського району Рівненської області. Її дитячі роки пройшли в селі Смичин нашого Городнянського району. Саме тому ми і маємо зараз таку можливість пишатися тим, що вона наша землячка. Потім було Рівненське музикальне училище та Львівська консерваторія. Свою виконавську діяльність розпочала у Рівненському музичному драматичному театрі. Працювала солісткою Національної опери України та Державного духового оркестра України. З 1986 року солістка Національної філармонії України. Концертний репертуар Лідії Іванівни налічує близько 300 творів. Як справжня творча особистість, вона завжди поповнювала його маловідомими широкому загалу перлинами класичної музики. У репертуарі Кондрашевської концертні програми з вокальних творів Бортнянського, Моцарта, італійських композиторів 16-17 століття, творів на слова Тараса Шевченка, українського класичного та сучасного романсу. Лідія Іванівна переспівала практично майже всі твори саме українських композиторів: Білаша, Майбороди, Лесі Дичко, Богдани Фільц та багатьох інших. А ще Лідія Іванівна знялася у музичних телефільмах «Співаночки мої», «Горить моє серце», Григорій Гаркуша і Лідія Кондрашевська, а також «Мандрівка з дивограєм». Зараз ми пропонуємо вам подивитися фрагменти з цього фільму.
А мій милий вареничків хоче.
Ох, і полюбляю ж я варенички.
А мій милий чорнобривий вареничків хоче, а мій милий чорнобривий вареничків хоче.
Навари ж, милая, навари ж, милая, навари, ха-ха, моя чорнобривая, навари ж, милая, навари ж, милая, навари, ха-ха, моя чорнобривая.
Та дров вже немає, милий мій миленький, а дров вже Немає, голуб мій сизенький.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ха-ха, моя чорнобривая, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ха-ха, моя чорнобривая.
Там же ж силоньки немає, милий мій миленький, там же ж силоньки немає, голуб мій сизенький.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, ха-ха, моя чорнобривая, помирай, милая, помирай, милая, помирай, ха-ха, моя чорнобривая.
А з ким будеш доживати, милий мій миленький, а з ким будеш доживати, голуб мій сизенький?
І з кумою, милая, і з кумою, милая, і з кумою, ха-ха, моя чорнобривая, і з кумою, милая, і з кумою, милая, і з кумою, ха-ха, моя чорнобривая.
То ходімо вже додому, милий мій миленький, вареничків наварю, голуб мій сизенький.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, ха-ха, моя чорнобривая, не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, ха-ха, моя чорнобривая.
То з ким будеш доживати, милий мій миленький, то з ким будеш доживати, голуб мій сизенький?
І з тобою, милая, і з тобою, милая, і з тобою, ха-ха, моя чорнобривая, і з тобою, милая, і з тобою, милая, і з тобою, ха-ха, моя чорнобривая.
Саме таким був ансамбль народної музики «Дивограй», коли з ним працювала Лідія Кондрашевська. А сьогодні сюрприз для городнянців, тому що зараз на нашій сцені ансамбль народної музики «Дивограй» Національної філармонії України під керівництвом заслуженого артиста України Вадима Чорнокондратенко.